Пониження Патрушева, який вважався взагалі куратором силовиків, і тут, звідки не візьмись, економіст Білоусов керує Міноборони. Дай Боже, щоб він зіграв, але десь в якийсь ящик, і на тому, слава Богу, буде.
Саме швидка реакція і коментар самого цього злочинця допомогли запобігти цьому розповсюдженню інформаційної ракової пухлини російської.
Угу.
Українців, яким ще не було до кінця зрозуміло, що ситуація дійсно складна, зараз, надіюсь, ви розумієте.
За ось ці футболки наших дівчат, наприклад, оштрафували. Сиділи вони на оголошенні балів, вони ж сиділи в футболках Free Azovstal Defenders. Шановні хейтери, а де ж ви?
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Сьогодні ми в програмі «ДезінFAKEція», як завжди, будемо говорити про інформаційні загрози, які шле нам наш недобросовісний сусід.
Давай почнемо з того, що у нас запис відбувається 16 травня. Це День вишиванки, і ми хочемо подякувати нашим Збройним силам, Нацгвардії, ДСНС, медикам, парамедикам, усім, хто зараз причетний до активної фази військової оборони на нашому прикордонні, на сході, на півдні, у всіх гарячих точках, можна так сказати, нашої країни. Дякуємо вам, що ми сьогодні з Іваном прийшли у вишиванках, а не, як сказала одна дівчина з TikTok, в кокошниках, лаптях і всьому іншому.
Так.
Тому дякуємо вам.
Дуже вдячний.
Слава Україні!
Героям слава. Починаємо. Ситуація на Харківщині. Найгостріша ситуація на даний момент, дуже багато чутливих тем, дуже багато прикуто уваги до цього напрямку військового. І зразу ж росіяни активізувалися на цьому інформаційному фронті також. Ми, як Центр протидії дезінформації, спростували вже ряд фейків стосовно цього напрямку. Перший був щодо фейкової розсилки від ДСНС. Пам'ятаєш?
Так, це було 15 травня, це було вчора. І ми спростовували цю інформацію в ДСНС. Нам відповіли, що це вже третя схожа розсилка. Росіяни закидають інформацію про нібито якісь евакуаційні коридори. Ми таку пам'ятаємо практику на Сході в 22-му році.
На півдні.
На півдні це також було, коли нібито люди збиралися в місцях скупчення, чекали автобуса, автобус не приходив, і були різні Різні закінчення даних ситуацій, тому що ворог підступний, вони можуть спеціально збирати людей в якихось точках, а потім там будуть якісь чи прильоти, чи ще щось.
З іншої сторони, ми спростовували протилежний фейк, який так само викотила розпропаганда. Він стосувався Вовчанська. І там уже говорилося про те, що начебто ЗСУ заблокували евакуацію цивільного населення для того, щоб прикриватися ними як живим щитом. Знову ж таки, такі фейки з 22-го року ми зустрічали часто, спростовували їх багато, це стандартна практика росіян, це оцей момент демонізації ЗСУ, дискредитації військових наших повністю і от сіяння такої паніки і недовіри. Тому, знову ж таки, будьте обачні, обережні, довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації.
100%.
Коли ми бачимо фейк про евакуацію, потім бачимо зворотній фейк, але так само про евакуацію. Неважко зробити аналітику, що росіяни підсвічують чутливі теми, тобто легко сіяти паніку стосовно евакуації, тому що там дуже багато емоційних відео. Ти розказувала, що ти бачила багато схожого, і людина, яка піддається емоціям, глядач, він уже відключає критичне мислення в більшості випадків.
Угу. Я можу сказати, що ось ці два фейки, ти правильно помітив, що вони різнобічні. Я би навіть сказала, що вони для різних двох аудиторій, тому що перший фейк про евакуаційні коридори спрямований чисто на українців, які мають, на думку росіян, через цю смс-ку бігти і десь там скупчуватися і чекати незрозуміло який автобус. Інший фейк, він спрямований більше, я би сказала, на Росію і на прикордоння, щоб навпаки змусити людей, коли, наприклад, навіть якщо й буде, наприклад, евакуаційний коридор, і в нас будуть такі вимоги, і буде така складна ситуація, щоб люди задумувались над тим, чи виїжджати, чи не виїжджати, нібито демонізуючи ЗСУ, і от вони прикриваються живим щитом. Хоча ми знаємо ситуацію в Херсоні, коли був екоцид з дамбою, так, і яка евакуація була, плюс схід, плюс південь, ми вже все це бачили, і всі розуміють, що ніхто ніким не прикривається. От. Але я би сказала, що це була би більша історія на все ж таки на Росію, на 60 минут, на Сімоньян і на все інше, для того, щоб максимально демонізувати наше ЗСУ і показати, які вони нехороші. А на рахунок відео, на рахунок контенту, сьогодні, хоча у нас в Україні свято, але настрій взагалі не святковий.
Я зранку дивилася дуже багато відео евакуації, це дуже складно. Так що хочеться побажати нашим людям сили.
Також, що цікавить наших глядачів, в принципі, що цікавить українців, до чого прикута їхня увага, це ж тема фортифікації.
Угу.
Одразу хочеться сказати, це не наш профіль. Ми тут не експерти, не спеціалісти, проте ми бачимо, що відбувається в інформаційному полі, і ми розуміємо, що потрібно чекати завжди офіційних заяв, тому що росіяни розганяють максимально все.
Так. Угу.
Там уже і старі фотографії, і фотографії вони розсилають, які взагалі не стосуються харківського напрямку. Все це підсвічується такими маніпулятивними закликами і вкидами, що нібито нічого не проводилось і так далі, і тому подібне. Потрібно чекати офіційну позицію. Після того, як відбудеться засідання, яке вже анонсував Олег Синєгубов, зі всіма учасниками будівництва фортифікаційних споруд, вони всі прозвітують про виконані роботи.
Угу.
Після цього можна робити висновки. Не розганяйте паніки раніше часу.
Да, давайте дочекаємось все ж таки офіційної інформації. Всі її дуже чекають, її хочуть почути абсолютно усі люди, не в залежності від того, живуть вони в Харкові чи живуть вони в якомусь іншому місті країни. Тому чекаємо офіційної інформації.
Йдемо далі. Кадрові зміни у вищому керівництві РФ.
Угу.
Знову ж таки, тема така, є про що поговорити. Хоча не настільки широко її розкривали аналітики, особливо російські. Мені цікаво було послухати, що вони скажуть стосовно цього. Ну, ігнорують. Стандартна їхня така тема. Будемо ігнорувати все, що відбувається в нас, і розказувати все, що відбувається в Україні.
Ну, тут варто сказати про рішення Путіна, тому що пониження Патрушева, який вважався взагалі куратором силовиків і ідейним натхненником взагалі цього всього, як вони називають СВО, і взагалі Патрушев – це ж типу ключова особа цього всього. Я навіть скажу не Шойгу, а от більше Патрушев.
Ну, один із.
І тут, звідки не візьмись, економіст Білоусов керує Міноборони, і це, як писали і західні ЗМІ, і наші аналітики розповідали, що це все ж таки свідчить про те, що Росія готується вдовгу. Росія готується вдовго воювати, йому потрібен цей економічний фронт, переводити вже на 100% економіку на військові рейки. Це нам сигналізує лише про те, що потрібно не час розхолоджуватися і точно не час зараз роззосереджуватися і чекати на якісь там переговори чи якусь там милість від Путіна, тому що
Ну, згоден, проте це один із варіантів. Ну, з іншої сторони, ми розуміємо, що незадоволення роботою Патрушева призвело до таких наслідків, що його понизили, що тут казати, зробити його радником президента, його понизили тому у посаді.
Так.
Тому це більш очевидно. Як буде відбуватися ситуація далі, ми можемо прогнозувати, проте це існує ймовірність більша чи менша.
Я читала ще от таку думку, вона теж має право, в принципі, на існування, про те, що в Путіна закінчуються кишенькові ось ці люди його. Тобто Патрушев не виконав свої якісь обіцянки, якісь певні, можливо, не дотримав якихось там угод. Визначення цього Білоусова як керівника міністерства, типу, це не профільне, його непрофільна задача, непрофільна його робота, і це навпаки, типу, росіяни сприйняли якось, типу, дивно. Чому саме він, чому його? Тому це ще як з третьої сторони може свідчити про те, що дійсно закінчуються люди, яким довіряє Путін і які не виправдовують його сподівання. Ось таким чином.
Якщо ще дивитися в глобальному масштабі геополітичному, то незалежно від ситуації в Україні, градус максимально зараз високий напруги між Росією і НАТО. І нас чекає оцей період, що схожий на холодну війну, тобто, знову ж таки, буде просто накопичення масове зброєю, і, звісно ж так, для цього потрібно нарощувати ВПК.
Так.
І цей Білоусов може зіграти ключову роль в Росії в цьому напрямку.
Але я скажу так, може зіграти, а може не зіграти. Але дай Боже, щоб він зіграв, але десь в якийсь ящик, і на тому, слава Богу, буде. Тому давай, як то кажуть, грець з ним, хай собі там живуть і подалі від нас зі своїм не до державою, не до Путіним.
Та я ж тільки радий, щоб нас не чіпали.
Угу.
Знову ж, ситуація, яка, в принципі, не має ніякого відношення до України, проте росіяни можуть знайти і шукають там уже, в принципі, нібито знайшли український слід. Замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо.
Крокус, їхали ці терористи в сторону України, але батька там ліг посеред дороги і їх зупинив. Роберт Фіцо, замах на Роберта Фіцо, український слід.
Маргарита Симоньян сказала, что премьер Словакии ранен, тот, который говорил, что СВО началось в результате разгула украинских неонацистов и у Путина не было другого выхода. Вот так они работают.
Угу.
Тобто, знову ж таки, по закону не можна за неї взятися, проте вона все так написала доволі дипломатично і звинуватила у всьому Україну.
Ну, тобто він висловлювався, типу, більше за Росію, притримувався їхньої позиції, за це нібито поплатився.
Ну, він це не приховував насправді, так.
Хоча, якщо брати, ну, типу, розглядати ситуацію в цілому і загалом, скільки людей підтримують Росію, їх дуже багато, на жаль, і Вони дотримуються їхньої позиції, і говорити про всі історії типу з нахилом до України – це нелогічно.
Ще те, що мені сподобалося, що саме швидка реакція і коментар самого цього злочинця, вони допомогли запобігти оцьому розповсюдженню інформаційної ракової пухлини російської.
Угу.
Тому що якби, наприклад, цього злочинця вбили там, то для Росії відкрилось би просто ціле поле, де вони можуть вигадувати різні ІПСО, дезінформаційні кампанії, сіяти все, що їм хочеться, оці всі теорії змови їхні улюблені, вони б там взагалі розгулялися. А тут просто злочинець сказав, я незадоволений роботою прем'єр-міністра, це моє рішення, я за нього буду нести відповідальність. Ну, він не казав, що буде нести відповідальність за нього, але ми самі розуміємо, що його чекає. І це виручило насправді, тому що проти України понеслась би серйозна дезінформаційна кампанія, і мета якої, звісно ж, припинення допомоги Україні.
Згадай Крокус Сіті Холл. Росіяни шукали український слід у всьому, і машина нібито на українських номерах, яка якось до Москви доїхала. Потім нібито вони тікали в сторону України, але Лукашенко там розтягнувся по дорозі і зупинив злочинців. Ну, там було дуже багато всього, але згадай, вони сказали, що нададуть докази, які напряму будуть вказувати на Україну. Де?
Ну, чекаємо.
Де докази?
<laughs> Потім десь через 15 років екстрене засідання Радбезу ООН ми знайшли докази.
Угу.
Окей. Актуально те, що треба обов'язково зазначити, це аварійні відключення світла в Україні. Це робота профільних служб. І, знову ж таки, для українців, яким ще не було до кінця зрозуміло, що ситуація дійсно складна, зараз, надіюсь, ви розумієте, що ситуація складна. Тому, будь ласка, будьте свідомими і економте електроенергію, тому що часи важкі, і ми повинні всі працювати як один організм.
Я з тобою згодна і хочу сказати ще таке, що потрібно з відповідальністю ставитися до світла, тому що коли в нас його не було і коли у нас були блекаути, всі розуміли, що деякі ось такі побутові речі, які нам здаються абсолютно логічними і що це типу за замовчуванням має бути, ми зрозуміли, що їх може і не бути.
І під кінець ще хотілося б поговорити про Євробачення, тому що тема, успішна для нас, тому що ми зайняли яке?
Третє.
Третє місце.
Бронза. Я насправді дуже рада, що наші дівчата війшли в трійку. Це теж нагорода, це теж досить сильне місце, тому що цього року був дуже сильний гранд-фінал. Я дивилася всі виступи і всі відбори, і всі виступи. Скажу, що сильно, сильно було. І Франція, і Хорватія були сильна, і Швеція була дуже сильна. Те, що переміг Немо з Швейцарії, це було для мене особистим здивуванням, тому що я не ставила, це не мій був особистий, як то кажуть, фаворит.
Фаворит.
Для мене був, чесно кажучи, наші дівчата, і я розривалась між Швецією і Хорватією. Це і француз був, ну, просто на межі, особливо коли він виступав ось це на віддаленні від мікрофону, слова, пісня дуже чудова.
Я тільки наш виступ дивився.
Але знаєш, про що я хотіла поговорити? Про інформаційний простір.
Ну, звісно ж.
Те, що дівчата молодці, і те, що потрібно було їхати, і потрібно було виступати. Ми говорили з тобою, коли був нацвідбір, і коли було дуже багато хейту, 11 мільйонів, не треба їхати і все інше. Шановні хейтери, а де ж ви? А й чому ж зараз ніхто не каже, коли дівчата привезли бронзу, коли дівчата заявили на весь світ про Україну, про формулу миру, з футболками сиділи Free Azovstal Defenders. Де ви? Ви знаєте, наприклад, що за ось ці футболки наших дівчат, наприклад, оштрафували. Сиділи вони на оголошенні балів, вони ж сиділи в футболках Free Azovstal Defenders було написано. І за ці футболки їх оштрафували. Тобто тим, хто каже, що вони зробили мало, почитайте, будь ласка, умови проведення конкурсу і почитайте, які штрафи прилітають учасникам за ось такі речі. І вони, попри те, що знали, що буде штраф, вони все одно сиділи в тих футболках. Тому, будь ласочка, давайте не акцентувати увагу на тому, що було не так, а задуматись над тим, що наша країна майже кожен рік в топі.
Так.
Майже кожен рік в топі. І навіть в ті роки, коли вони наші займали не перші місця, я говорю зараз про Go A, я говорю зараз про Сердючку, все одно пам'ятають всі пісні наших людей. І наші пісні крутяться до цих пір на радіостанціях Європи.
Потужно. І на самий кінець ми ще можемо додати про те, що анонсувати вихід фільму Центру протидії дезінформації спільно з громадським вийшов фільм.
За підтримки консультативної місії Європейського Союзу. Називається фільм «Повертаючи своє». Фільм дуже цікавий, ми залишимо посилання в описі під відео. І фільм про те, як, отримавши незалежність, ми втрачали інформаційний простір
Відроджували спочатку, потім втрачали, і зараз ми вийшли знову на відродження таке.
так, на ось цю фінішну пряму, на відродження, і він має дуже такий символічне таке закінчення, такий фінал має дуже символічний. Обов'язково подивіться цей фільм, особливо діти 90-х, які росли на Катрусиному кінозалі.
Дуже цікаві спікери, дуже цікаве наповнення фільму. Тому всіх запрошуємо, дивіться і ставте лайк, і пересилайте цей фільм іншим, щоб і інші бачили його також.
100%. А також ставте лайк цьому відео, ширте його серед своїх друзів, щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди.